Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – місткість літер. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розпочнемо наш урок з гри «Снігові кульки». За допомогою числового променя давайте обчислимо вирази і дізнаємося, яка наступна кулька, як, яку відповідь буде мати наступна кулька. Перша кулька має число нуль. Якщо ми число нуль збільшимо на один, тобто додамо один, то друга кулька буде мати яке число? один. Тепер другу кульку ми маємо збільшити на п'ять, тобто до одинички додаємо п'ять. Яке число в нас буде наступне? шість. Добре, молодці. Число шість ми маємо зменшити на два, тобто від шести віднімаємо два. Яке число в нас виходить? чотири. Добре. Число чотири збільшуємо на один, тобто до чотирьох додаємо одиничку. Яке число вийде? п'ять. Молодці. І число п'ять зменшуємо на три, тобто від п'ятірочки маємо забрати трієчку. Що в нас вийде? два. Молодці. Наступне завдання – вправа терези. Погляньте, будь ласка, в нас на, кожної, на кожному малюночку зображені терези із числами. Ліва і права частинки терезів однакові. Нам необхідно дізнатися, які числа повинні з'явитися на місці віконець, щоб чаші терезів були врівноваженими. Подивіться, з лівого боку у нас число сім, а з правого боку у нас має бути два числа, які в сумі дають нам сім. Одне число – це чотири, а скільки треба додати до чотирьох, щоб було сім? три, правильно. Наступний малюнок з лівої частинки терезів число десять, а в правій частинці має бути два числа, яке дає нам в сумі десять. Одне число п'ять, а інше, дітки, яке буде? Скільки треба додати до п'яти, щоб було десять? Число п'ять, молодці. Наступний малюночок, подивіться, з правої сторони у нас число дев'ять, а з лівої сторони має бути два таких числа, які дають в сумі число дев'ять. Одне п'ять, а інше, яке треба додати до п'яти число, щоб вийшло дев'ять?
Це число чотири. Дуже добре. Наступне завдання – це математично-мовленнєве завдання. Пам'ятаєте, що нам необхідно обчислити значення виразів та за допомогою відповідей цих виразів дізнатися зашифроване слово. Тобто кожна відповідь у кожному виразі позначає свою букву. І з цих букв складається якесь зашифроване слово. Ось давайте ми спробуємо цей шифр розгадати. Будь ласка, перший вираз п'ять мінус три. Це число два. Число два позначається буквою Ш. Наступний вираз нуль додати один додати нуль. Скільки буде, діти? нуль додати один буде один, а один додати нуль дорівнює один. Число один позначає букву А. Наступний вираз вісім мінус п'ять. Буде п'ять, ой, вісім мінус три, вибачте, буде п'ять. Так, число п'ять позначає букву Р. Далі вираз два додати два додати чотири дорівнює. два додати два – чотири, чотири додати чотири – вісім. Цифра вісім позначає букву И. І останній вираз десять мінус чотири дорівнює, о, десять мінус шість дорівнює чотири. Число чотири позначає буква К. Яке слово в нас з'явилося? Шарик, тобто зашифрованим словом було слово шарик. Це кличка мультяшного героя, песика Шарика. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Шарик узяв каструлю, щоб зварити борщ. Налив туди води та замислився, як виміряти кількість води в кастрюлі. Кіт Матроскін пропонує йому зробити це за допомогою лінійки, виміряти лінійкою, скільки води в каструлі, або зважити на терезах. А ви як вважаєте, яка пропозиція правильна, дітки? З лінійкою точно неправильно, так? Ну хіба що на терезах зважити, але ж там потрібно визначати і е, вагу каструлі, тому що каструля також має свою вагу. Тобто не лінійка, не терези нам зовсім сюди не підходять. А як же ж нам бути, дітки? Вода, яку налив Шарик у каструлю, це рідина. А які ще ми з вами рідини знаємо? Вода, сік, компот, так. Для вимірювання кількості рідини в посуді, кажуть, місткость посуду.
використовують особливу мірку, з якою ми сьогодні з вами і ознайомимося, і дізнаємося, як же ж шарикові правильно визначити, скільки рідини води у його каструлі. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке місткість, і вивчимо одиницю вимірювання рідини літр. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Подивіться, які напої ми бачимо перед собою. Молоко, живчик і вода. Погляньте по об'ємах, дітки, якого напою найбільше, як ви вважаєте? Води, правильно. А чому ви так думаєте? Тому що пляшка із водою найбільша, найменше молоко, а посередині живчик. Тому тут найбільше води. А щоб дізнатися, скільки ж там води, для цього ми з вами звернемося до довідничка. Кожна посудина має місткість. Каструля, глечик, склянка, банка, пляшка. Все має місткість. І для вимірювання кількості рідини, яка знаходиться у посудині, використовують мірку один літр. Коротко, дітки, його записують ось так, як в нашому довідничку один ел. Тобто, от скільки цих літрів поміщається в посудину, стільки там і рідини. Погляньте, будь ласка, на малюночки, дітки. Кого ми бачимо на малюночку? На малюночку ми бачимо мишку, пінгвіна, ховрашка і кенгурятку. Кожна тваринка має своє відеречко із водою. І в кожному відеречку, дітки, конкретна місткість води. Подивіться, скільки літрів води у відеречку мишки. Погляньте, будь ласка, внизу написано два ел. Це що значить? два літри. Так, у відеречку мишки два літри води. Погляньте на відеречко пінгвіна.
У пінгвіна у відеречку шість літрів води. Так, дуже добре. Погляньте на відеречко ховрашка. Ховрашок має у своєму відеречку чотири літри води. А тепер погляньте на відеречко нашого кенгурятка. А у кенгурятка у відеречку вісім літрів води. Дітки, а тепер подивіться іще раз уважненько і скажіть, у кого води у відрі найбільше? Правильно, дітки, найбільша місткість води у відеречку – це у кенгурятка вісім літрів. Більше або менше залежить від числа. Яке число біля слова літри стоїть найбільше, там і більше водички. Так, дуже добре. Тепер, дітки, подивіться, будь ласка, наскільки літрів води більше в кенгуру, ніж у ховрашка? Давайте пригадаємо, скільки літрів водички в кенгуру? вісім літрів, а у ховрашка чотири літри. А пам'ятаєте, ми з вами вже вчилися визначати, наскільки вісім літрів більше за чотири літри, а чотири літри менше за вісім літрів. Для цього ми маємо відняти правильно вісім літрів мінус чотири літри, в нас виходить на чотири літри води більше в кенгуру, ніж у ховрашка. Дуже добре. Тепер давайте ми з вами визначимо, на скільки літрів води менше у пінгвіна, ніж у кенгуру. У пінгвіна шість літрів, у кенгуру вісім. У кого більше? У кенгуру. А в кого менше? У пінгвінчика. А наскільки шість менше за вісім? Для цього треба скласти вираз вісім літрів мінус шість літрів і виходить два літри. Тобто у пінгвіна на два літри води менше, ніж у кенгуру. Дуже добре. Тепер, дітки, дайте відповідь на таке питання. Скільки всього літрів води у ховрашка і мишки? Подивіться, скільки літрів води у ховрашка? чотири літри. А в мишки два літри. А як дізнатися, скільки в них разом, діти? Для цього ми маємо скласти вираз на додавання. чотири літри плюс два літри, і в нас виходить, що у ховрашка і у мишки разом шість літрів. Дуже добре, молодці. Розгляньте, будь ласка, наступне завдання, третє, у нашому підручнику. Це задача. У кориті було десять літрів води. Кінь випив вісім літрів води. Скільки літрів води залишилося у кориті? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про воду, яка була у коня. Так? В корито для коника налили десять літрів.
Із цих десяти вісім літрів коник випив. Але щось і залишилося іще в кориті. А як знайти? Скільки літрів води залишилося? Він не все випив. Для цього потрібно від більшого відняти менше. Тобто від десяти літрів ми маємо відняти вісім літрів. І що в нас виходить? І в нас виходить, що два літри води залишилося у кориті. Так, діти? Так, молодці. Наступне завдання четверте на сторінці нашого підручника шістдесят вісім. Пам'ятаєте, що потрібно зробити? Потрібно порівняти іменовані числа. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, а як же ж ми порівнюємо іменовані числа? Ми порівнюємо числа без слів, так, діти? На слова ми увагу не звертаємо. Подивіться, будь ласка, чотири кілограми і десять кілограмів. Який знак тут має стояти? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, знак менше, тому що чотири кілограми менше за десять кілограмів. Дуже добре. Порівняйте, будь ласка, наступні іменовані числа сім кілограмів і три кілограми. Який знак має бути більше, менше чи дорівнює? Звичайно, тут має стояти знак більше, тому що сім кілограмів більше за три кілограми. Дуже добре. Порівнюємо наступні пару іменованих чисел п'ять літрів і вісім літрів. Дивіться, у нас змінилися слова, але це нічого нам не говорить. Ми як порівнювали числа, так і порівнюємо. На слова не звертаємо увагу. п'ять літрів і вісім літрів. Який знак має стояти? Більше, менше чи дорівнює, дітки? п'ять літрів менше за вісім літрів, тому ми тут маємо поставити знак менше. Правильно. Порівнюємо наступну пару іменованих чисел дев'ять літрів і один літр. Який знак між ними має стояти? Більше, менше чи знак дорівнює? Звичайно, більше, тому що дев'ять літрів більше за один літр. Тому тут знак більше. Молодці. Наступні пари іменованих чисел сім сантиметрів і вісім сантиметрів. Дивіться, слова знову помінялися, але ми на слова, дітки, не зважаємо. Ми дивимося і порівнюємо числа. Який знак має стояти між цими парами чисел? Більше, менше чи дорівнює? сім менше за вісім, тому, звичайно, ми маємо поставити тут знак менше. Молодці! Порівнюємо наступну пару іменованих чисел десять сантиметрів і два сантиметри.
Який знак тут має стояти? десять сантиметрів більше за два сантиметри, тому і знак більше ми маємо поставити. Молодці, дітки. Наступне завдання п'яте на сторінці шістдесят восьмій нашого підручничка. Дітки, нам необхідно з вами обчислити вирази, але не всі вирази, які нам надруковані, а лише різницю. Дітки, що таке різниця? Різниця – це вираз на віднімання, так? Тобто ми з вами маємо обчислити лише вирази на віднімання. Я прошу вас зараз відкрити свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви пишете всі завдання з математики. І від сьогодні, діти, ми з вами в зошиті працюємо лише кульковою ручкою з чорною пастою. Ми не пишемо більше олівцем. Олівцем ми тільки креслимо відрізок, малюємо дужки, об'єднуємо щось або обводимо. Будь ласка, записуємо перший вираз на знаходження різниці. вісім мінус шість дорівнює. Дорівнює два. Молодці, записали відповідь. Нижче записуємо наступний вираз на знаходження різниці. сім мінус три дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Скільки буде, дітки? Буде чотири. Молодці, записали відповідь. Нижче записуємо наступний вираз на знаходження різниці. дев'ять мінус нуль дорівнює. Дорівнює дев'ять. Молодці, запишіть відповідь до цього виразу. Ще нижче, дітки, пишемо ще один вираз на знаходження різниці. шість мінус три дорівнює. Скільки буде? Буде три. Запишіть відповідь до цього виразу. Молодці! Погляньте, дітки, наступні е, вирази. Також шукаємо лише знаходження різниці. Пишемо у свій зошит дев'ять мінус один дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Дорівнює вісім. Молодці, записали відповідь до свого зошита. І останній вираз, який ми записуємо в наш зошит, сім мінус сім дорівнює. Обчисліть його, будь ласка. Дорівнює нуль. Запишіть відповідь у свій зошит. Дуже добре. Далі, дітки, перед тим, як ми з вами будемо працювати у друкованому зошиті, я хочу вам нагадати, як ви повинні сидіти за своїм столом. Ніжки стоять повною ступнею на підлозі, спинка рівно, голівка нахилена, лікті на парті, між партою і грудьми має бути відстань. А також я хочу вам нагадати Як потрібно, щоб лежав ваш зошит, зошит має лежати навскоси, і як вам слід тримати ручку у своїй руці. Ручку тримаємо тільки трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Ручка більше спирається на середній палець, ми тримаємо її великим і зверху вказівним пальцем. Всі три пальці знаходяться на відстані двох сантиметрів від кінця ручки. Далі ми, дітки, працюємо у друкованому зошиті, частинка друга, зелененький друкований зошит, на сторінці п'ятій. Знайдіть, будь ласка, у своєму зошиті цю сторінку. Розглядаємо перше завдання у нашому друкованому зошиті. Подивіться, будь ласка, на малюночку ми бачимо два предмети – пакет із соком і бутиль з водою. Місткість чого більша, дітки, пакетика із соком чи бутля із водою? Поставте, будь ласка, позначку у вигляді галочки. Подивіться, в пакеті у нас два літри соку, а в бутлі шість літрів соку. Ой, води. Де більша місткість? Ну, звичайно, в бутлі з водою. Поставте, будь ласка, галочку біля бутля. Наступне завдання друге. Подивіться, будь ласка, ми маємо три предмети. Пляшку на один літр, пляшку на два літри і бутиль на п'ять літрів. Скільки всього літрів напоїв зображено на малюнку? Як нам це знайти? Нам необхідно місткість кожного зображення додати, тобто один літр, додати два літри, додати п'ять літрів. Запишіть, будь ласка, дітки, цей вираз у свій зошит. А тепер давайте спробуємо обчислити. один літр і два літри. Ми на літри уваги не звертаємо, а додаємо тільки числа. один додати два буде три, три літри. А тепер три літри додати п'ять літрів, тобто три додати п'ять дорівнює вісім літрів. Молодці! Запишіть відповідь у свій зошит. Завдання третє у нашому друкованому зошиті на сторінці п'ять. Ми бачимо перед собою пляшку з водою на два літри і бутиль з водою на десять літрів. Дітки, на скільки літрів води більше в бутлі, ніж у пляшці? До речі, в бутлі більше води чи більше в пляшці води?
Ні, в бутлі більше, бо там десять літрів, а у пляшці лише два літри. А як дізнатися, наскільки десять більше, ніж два? Ми пам'ятаємо, що щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше щось від чогось, ми маємо від більшого відняти менше. Тобто записуємо вираз десять літрів мінус два літри дорівнює. На літри не звертаємо уваги, а віднімаємо десять мінус два, буде вісім літрів. Тобто на вісім літрів води більше в бутлі, ніж у пляшці. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Завдання четверте на сторінці п'ять друкованого зошита. Погляньте, будь ласка, дітки, у нас на малюночку зображено чотири годинничка. Але у годинничках чогось не вистачає. Ми бачимо лише велику стрілочку, яка вказує на дванадцять. А нам необхідно, дітки, показати на годиннику той час, який зазначений нижче. А як ми це можемо зробити? Намалювати на кожному годинничку маленьку стрілочку, яка буде вказувати саме на той час, який нам потрібен. Подивіться, будь ласка, на першому годиннику має бути дев'ять годин. Велика стрілка на дванадцять, а маленька куди має показувати? На дев'ять. Намалюйте, будь ласка, маленьку стрілочку. Можна простим олівцем, можна чорною ручкою. Наступний годинник має показувати три години. Велика стрілочка на дванадцять, а маленька на три. Намалюйте, будь ласка, стрілочку. Далі. Наступний годинник має вказувати одну годину. Ми бачимо, велика стрілочка зображається на дванадцять, а маленьку де ми маємо намалювати? На одиничку. Правильно, малюємо маленьку стрілочку навпроти одинички. І останній годинник має показувати сім годин. Велика стрілочка на дванадцять, а маленьку, дітки, куди ми маємо намалювати? Навпроти цифри сім. Намалюйте маленьку стрілочку. Молодці! Тепер наші годинники показують правильний час. Погляньте, будь ласка, дітки, я підготувала для вас невеличке завдання із логічним навантаженням. Послухайте його уважно. Шарик і Матроскін задумали число. Шарик збільшив своє число на один, а Матроскін зменшив своє число на один. Вони обоє отримали число сім.
Нам необхідно з вами сказати, яке число задумав Шарик і яке число задумав Матроскін. Якщо Шарик отримав число сім, і перед цим він якесь число збільшив на один, то для того, щоб дізнатися, яке число задумав Шарик, ми маємо навпаки від числа сім відняти одиничку. І скільки в нас буде? шість. Якщо ми до шести додамо один, буде сім? Правильно, буде, так. Тепер, дітки, у Матроскіна вийшло сім, але він попереднє число зменшив на одиничку. Тобто нам необхідно навпаки до числа сім додати одиничку, і ми дізнаємося, яке ж було у нього число. вісім, правильно. Якщо ми від восьми віднімемо, зменшимо на один, вийде в нас число сім? Звичайно. Тобто Шарик задумав число шість, а Матроскін задумав число вісім. Молодці! Наприкінці уроку, дітки, оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку, яка відповідає вашому настрою – зелена, жовта чи червона. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!